Вам, коротше, знов е, це буде обзор на машини. Е, на машини Совєтського Союзу, на мод. Е, як скачати його, я покажу потім. Так, братан, не мішай. Е, вот. Ну, там ззаді мене утопленник, от так вже не видно. Коротше, е, як скачати мод, я покажу в кінці. Е, а поки що. Е, коротше, е, поки що, вот, то всі машини з цього моду. Тут є і Вольво, і Нива, і от якась буханочка. Дев'яточка, восьмерочка, Жигуль і, звісно ж, планета. Е, щоб їх знайти, нам треба зайти в розділ спаун е, тварин, і от тут всі машини. Е, також поїхати на них просто так не можна. Допустимо, оцю от. В Жигуль я сісти не можу, бо треба ключ від Жигуля. Е, так, це в нас. Зараз подивимося. Це в нас е, вот, нуль чотири вроді би як. Ще подивимося, ще подивимося, чи то точно вона. Вот, дивимося. Газ не вона. Вот, двадцять один нуль чотири. Це вроді він. Так. Да. Сідаємо. І дивіться. Ми ще їхати не можемо. Включаємо. Ага. Поняли, поняли? І дивіться. Е, поки що ми їдемо помалу. То на першій швидкості. На другій швидкості ми вже їдемо швидше. Зараз чуть тихіше зроблю. На третій ми ще швидше їдемо. Ну і на четвертій. Четверта швидкість ми вже їдемо прям женем. Коротше, вот так от. Поки що я зараз її заглушу. А далі виліземо і закриємо її. Ну і отака от у нас копійка. Е, хочете, я вам покажу зараз, як покрасити ті машини. Я вже покрасив іж планету. Ну, допустим, давайте ми зараз покрасимо її в лаймовий. Ну, або в який, в який, в який. Давайте в медовий такий. <clears throat> Так. Так, цього ми не можемо. Зараз, зараз. А, треба відкрити машину для початку. Відкриваємо машину, repaint і все. І у нас вона отака от. І ще звуки. <clears throat> Отакий от мод у нас. А якщо він вам дуже сподобався, то то можете нічого не ставити, ну бо я знаю, що ви і так не поставите лайк, там всяке таке. Е, як його зараз скачати, я вам покажу.
Коротше, для цього ми заходимо в е, Play Market, далі сюди і вписуємо M K P Master. M K P Master. Во. Установлюємо оцей додаточок. Отакий. Я вже скачав, нажимаємо відкрити. Заходимо. У нас є така загрузочка. От ми вже зайшли і гортаємо вниз. Вниз, вниз, вниз. Коротше, поки ми не знайдемо. Зараз покажу, який ми мод не знайдемо поки. <clears throat> Гортаємо вниз, вниз, вниз. Е, і от тут має бути отакий от мод. Союз авто. Ну, або заходимо сюди е, і пишемо. Ну, на англійській. М, Так, на англійську. Далі Союз. Зараз, зараз. Коротше, ще. М, Союз авто. Окей. Пишемо. М, Союз. З. Отак, авто. Союз авто. От у нас буде отакий от мод. Качаємо його. У мене він вже скачаний. От, ще раз качаю install. Качаємо, качаємо, качаємо. У мене він вже скачаний, у мене він зараз не хоче качатися. Ну, коротше, качаємо, заходимо в Майнкрафт, створюємо світ і отака от у нас фігня, малята, любі хлопці і дівчата. Е, Кому сподобався мод, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Е, І може я зараз зніму серію якусь з тим модом.